Навчально-виховний комплекс №6 відзначив своє 40-річчя. У святковій атмосфері вітання приймали 55 вчителів-методистів, відмінників освіти України.
Дорогі колеги, шановні ветерани праці, працівники навчально-виховного комплексу, дозвольте сьогодні привітати усіх з цим ювілеєм. Я дякую вам за плідну працю, за те, що ви дні, хвилини, роки свого життя віддали саме нашій школі.
Наразі вчительський колектив закладу опікується майже 700 учнями. Аби знання для них не були гранітом, у НВК №6 функціонують бібліотека та читальний зал, обладнані комп'ютерами та доступом до мережі інтернет. Організацію дозвілля школярів покладено на різного роду гуртки. Хорошу роботу навчально-виховного комплексу відмітив заступник міського голови Григорій Давиденко.
Це один із кращих закладів освітянських у нас в місті Хмельницькому, це, мабуть, не тільки на теренах міста, а й області. Побажати їм подальших творчих успіхів, вдячних учителів, добрих випускників, які б склали хорошо ЗНО. Це заклад, яким може пишатися місто.
На ювілей закладу Григорій Михайлович завітав із грамотами, які вручив винуватцям свята.